Одна рослина.
Доброго дня. Ми сьогодні на підприємстві «Калина» на межі Хмельницької і Вінницької області. Підприємство знаходиться на Хмельниччині. Цього року була практика використання нашого добрива BACTOGRAN на сої і на картоплі. Поговоримо за ці культури, яке враження про BACTOGRAN на сої, які отримали результати. Знаю, ви закладали контроль без добрива і з добривом.
Так, контроль у нас був, ділянка невелика, приблизно там два з половиною-три гектари, так що зайти і змолотити один бункер, побачити просто різницю, чи буде, чи не буде, тому що самому цікаво, добре воно дешеве, чи буде результат, чи не буде. Я думаю, всі це роблять, і ми в тому числі. Зайшли ми обмолочувати зразу, обкосили цю ділянку, її було відзначено. І на бункер ми намолотили, бункер орієнтовно сім з половиною тонн вийшло.
Це на, на контролі сім з половиною тонн з площі
Площі два і дев'ять гектар.
два і дев'ять.
два і дев'ять гектари це у нас вийшло без добрива. А там, де заходили з добривом молотити, вже комбайнери казали два і три гектари, два двадцять п'ять гектари, отак, набивався повний бункер. Це як тільки зайшли молотити. Ну, різниця, я рахую, колосальна.
Нескладним математичним розрахунком бачимо, що сім з половиною тонн поділити на два і дев'ять гектара, це там, де контроль без добрива був, получалося в районі двадцять шість центнер, двадцять п'ять і вісімдесят шість сотих. А якщо взяти поділити сім з половиною тонн на два і три гектара, це виходить тридцять два і шість десятих. Тобто різниця в сім центнерів вийшла на сої. При вкладеннях на добриво близько трьох з половиною тисяч на гектар. сімсот кілограм сої, неважко порахувати, якщо навіть там по вісімнадцять гривень, це дванадцять, дванадцять шістсот. Відняти три з половиною тисячі, близько дев'ять тисяч різниця. Ну, хай навіть там сім тисяч буде різниця, це якщо вже зовсім там дешево продати сою, я рахую, що варто того. Повернути затрати на добриво і до...
Варте в нас, рахуйте, що в нас не було, ну, нормальних опадів не було. Ми посіяли три тижні опадів не було, потім різко опади, перепади температури. В серпні місяці в нас взагалі опадів не було. Такий урожай, я рахую, і по сої видно, що вона, ну, вона крупна. Тут маса тисячі, я зважу зверх двісті. Якщо взяти точно пару раз, то буде точно двісті. Соя канадської селекції Софії.
А що по протеїну?
За сорок, сорок п'ять, сорок один. Ну, постійно за сорок показували, ми проробляли пару разів.
Гарний результат.
Ну, я довольний. Того року ми сіяли без добрива. Цей самий сорт, все то саме, ну просто без добрива. Так само було оприскування більш-менш інтенсивними, по листу давали нормально, заряджали її, але протеїн був В районі тридцять вісім, якщо мені не, що я не пам'ятаю, ну не було високого протеїну. тридцять вісім, тридцять сім і п'ять. Ну так, база, але не, не високий протеїн.
Але я знаю, що ви ще на картоплі спробували добриво BACTOGRAN, такі результати отримали.
Так. Картопля це так, вдома для себе. Результат теж вразив. Картопля була така. У нас вдома такий ґрунт не особо хороший, але ну, таких два кулач, два кулачка, а то й більші картошини були. І в корчі так сім-вісім картошин не менше. Таких по розміру. Тобто,
А як взагалі картопля родить у, у вас на городі? Це кожен рік так вона родить?
ні, у нас, ми якщо збираємо там великої картошки того року там три-чотири картошини, то це добре, а все остальне, як кажуть, дроб шістнадцять <laughs> і не більше.
З Бактограном рівномірно велико все було.
Да, рівномірна була вся. Було трохи меншої, але в більшості вся картошка була крупна.
Тому, шановні аграрії, пробуйте нові теми, ідіть в інновації. BACTOGRAN – це поєднання трьох технологій: мінеральне живлення, органіка і біологія. Ви отримаєте гарантовано високий результат навіть при такому посушливому році, як двадцять четвертий.
Не бійтеся сум в кінці добрива там, да, може бути тридцять п'ять, тридцять, сорок тисяч, але слухайте, воно реально працює. При невеликих внесеннях, я рахую, це, це нормально.
Дякую.
Будь ласка.